Насправді це стереотип. Все дуже індивідуально. Сьогодні я побачив якраз відповідь на цей коментар від Володі Волоско. Так що дивимося.
Всі люблять рахувати чужі гроші, але багато хто не знає, як вони заробляються. От два молодих пацана, двадцять один рік. Вже на годинниках восьма вечора, а хлопці ще працюють. І ще зараз тільки, як то кажуть, такий апетит взяли. Ще годинки дві попрацюють. До десятої години.
А ми, як правило, приїжджаємо на роботу десята, одинадцята година і четверта, п'ята година вечора нас вже нема. Але Володя пішов далі і показав, як хлопці живуть.
Живуть на об'єкті. Показую, як живуть плиточники. Дивіться, друзі, ось такі в них апартаменти, виділена кімнаточка, ось тут така міні-кухня. От, от все, все по-простому. Head and Shoulders, тосі-босі, два матрасика, перегородочка.
Повірте, і я так жив, і ще гірше жив, але, на жаль, така реальність. Я маю з чим порівняти, і я впевнений на сто процентів, що моє життя і всіх, хто поряд зі мною, всіх, кого я знаю, набагато краще, аніж було в Україні. Хлопці молодці, заробляють гроші, працюють по дванадцять-п'ятнадцять годин. Я знаю, що інакше нічого не заробиш, інакше нічого не будеш мати і будеш постійно жалітися, якщо десь е, трошки просядеш в Україні, десь трошки е, сачканеш. В Америці, в принципі, то саме, але трошечки тут легше, як не як.